Я ходила вже в другий клас. На дворі стояла тепла осінь. Коли поверталася зі школи, на подвір'ї побачила багато людей. Заплакану маму, в хаті був рейвах. Нас вивозять на Сибір.
Моїй мамі майже 85 років. Коли моїй мамі було 8 років, їх вивезли на Сибір. Старший брат Анатолій вчився у Львові в університеті на фізматі, мав зв'язки з упівцями і за те його засудили на 10 років Калими. А сім'ю вивезли в Сибір на заслання на 10 років на поселення. Бабцю Ярину, маму мою Марію і ще одного брата Олександра.
Родину Марії вивезли в 47-му році. Перші вивезені були в 39-му році з Жидичина, частково в 44-му, але в 47-му році оце великий такий підбір тих, хто був пов'язаний із національно-визвольним рухом. За нами церква, яка уособлювала в собі отой саме інтерес до українізації церкви, до просвітянських справ, і родина Бондаруків була постійно задіяна у тих процесах, особливо батько, який перший був керівник українізованого хору.
Наш дідусь помер в 45-му році. Він був дуже таки освіченою людиною. Були вони не бідні люди, мали багато землі, багато господарства, багато худоби. Керував просвітою деякий час в Жидичині. Він побудував нашу хату, яка оце в Жидичині, із соломи, із глини. Мамі було 5 років, коли помер батько, і вона лишилася на вихованні в двох старших братів. Коли батько помирав, то він наказував синам, щоб Марусю довели до пуття і допомогли їй в житті.
Поселили нас в вагон товарний, повкидали ті всі клунки. Звичайний вагон, в кутку якого вісило рядно і прорубана в підлозі дірка. Багато сиділо людей, багато і стояло, мінялися місцями. Люди по дорозі помирали, Їх витягали на платформу, а поїзд рухав далі, а вони лишались, а ми плакали.
Коли наша родина взнала, що наша сім'я буде вивезена до Сибіру, вони за ніч напекли 4 печі хліба і висушили це все сухарі. І за допомогою цих сухарів вони вижили, коли на протязі 3 тижнів їх везли, тільки давали лише попити, тримали як худобу. 74 чоловіка в вагоні, ні лавок, ні нар, не відкривали двері. Коли вже вони переїхали за Урал, дозволили їм вийти.
Діти по дорозі плакали, просили їсти. Їсти ніхто не давав. Вранці тільки приносили бідон води і печиво для дітей, по дві печенюшки на кожну дитину.
Приїхали вони на станцію міста Кисельовськ, це районний центр, Кемеровська область, Західний Сибір, Кузбас, шахтарське містечко.
Перший рік був дуже голодний, вони не мали що їсти, платили на роботі там зовсім мало, хлібні карточки були дуже малоцінні.
Їм дали землянку спочатку. Це сирість, грибок, це дуже складно в таких умовах. Коли їм дали барак, вони дуже раділи, тому що це не можна було порівняти ті умови і ці умови.
Дуже допомагали посилки рідні. На весну, коли вони пережили ту тяжку зиму, вже вони збирали щавей, ходили, варили собі суп, якісь ягідки в тайзі можна було назбирати. Навесні вони скупали кусочок городу, посадили картоплі, капусту, моркву, і слідуючі роки вже не були такі сутужні.
Бабуся працювала на шахті. Син Сашко також працював на шахті, але він хотів далі продовжувати вчитися. І закінчив технікум на виконроба. Працював виконробом. Мама відразу почала вчитися в 10-річці. Над дітьми каторжан підсміювалися інші діти. Відчутно було жорстокість вчителів.
Обзивалися бандерівцями. Ми бандерівці були весь час. Там тільки російська мова і в школі викладання на російській мові. Навіть коли мене викликали до дошки, то підкреслено моє прізвище називали Бандарук, Бандарук, від слова банда. Хотіли показати, що я бандерівка, але мене це не зламало.
Я дуже радію з того, що нещодавно вийшла книга маминих спогадів. Незабутній смак волинських яблук – це смак дитинства. Це смак яблук, які мама дуже любила. В Сибіру вона не змогла забути того смаку, того запаху, тих яблук з батьківського саду.
Мені довелося чималенько попрацювати з рукописом, оскільки почерк і призначався той літопис десятилітнього продовження тих мук просто для родини. Епізоди, певні якісь уривочки кажуть так багато в плані інформації взагалі про образ того часу, про образ тої влади, про те червоне зло. Все вагоме. Доводилося страждати надзвичайно важко, але маленька Марійка увібрала з молоком матері український дух. Бувало так, що у землянці, де перебували діти, на ніч не могли заснути, тому що вилазили з усіх щілин клопи. Мама позбирає віником, кине в пічку.
Я зустрічала маму з роботи, але вона поспішала в комендатуру. Ми відмічалися раз в тиждень. Вона не хотіла, щоб я з нею йшла, але я таки пішла. Суворий комендант сказав розписатися на бумазі, на якій було написано, що вона поселяється навічно. Мама сказала, що вічно нічого не буває і вона не буде розписуватись. Тоді він з матами кинувся до неї і заламав їй руку. Вона закричала, а я в цей час вбігаю в кімнату із криками, що не бий мою маму. Він просто опішив. Вона поставила хрест, але більший такий, ніж на одну клітинку, на три клітинки, і демонстративно вийшла.
Мамина родина прожила 10 років. Після смерті Сталіна почалась хрущовська відлига, їх реабілітували. І, звичайно, вони хотіли повернутися. Це їхнє було найзаповітніше бажання.
Спочатку поїхала мама, потім брат Сашко, а тоді вже після випускного в 10 класі і я повернулася. Дуже раділа, що повернулася на Україну. Нас зустрічала вся наша родина, яка нам допомагала продуктами у засланні.
Це наша історія, нам її не можна забувати, особливо ті часи, бо вона може повторитись.